Привіт, красуні! Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. І в новому році продовжуємо працювати над схудненням та красою нашого тіла. Сьогодні тренування на все наше тіло, тож приєднуйтесь, ми починаємо, як завжди, з розминки. Step touch, видих, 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 видих. Рукою витягуємось в діагональ, видих, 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 чотири, три, два, останній, step touch, чотири, три, два, скручуємось коліна лікоть, видих, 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 чотири, три, два, останній раз, і step touch, чотири, три, два, витягуємось рукою в сторону, видих, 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 чотири, три, два, ух, останній раз, step touch. Розігріваємо усі наші м'язи, підготовлюємо до роботи. Захльост п'ятою достати до наших сідниць. Видих, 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 видих. Чотири, три, два. Останній раз. Добре, ноги широко перекат. Видих, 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 видих. Чотири, три, два. Останній раз. Ноги широко, пружина центр, долоні на підлогу. Видих, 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 видих. Ще чотири, три, два, один. Добре, збираємо стопи п'ята носок і через круглу спину roll up наверх. Ну що ж, розігрілись? І let's go до основної частини. Зараз працюємо з правої ноги, уходимо в випад. Із випада зробили мах, повернулись в випад і підставили ногу. Працюємо правою чотири разочки. Випад, мах, випад, підставити ще три, випад, мах, підставити ще два. Фух. Тримаємо баланс. Останній раз. Добре, встряхнули. Поїхали з лівою. Випад, мах, повернутись випад і підставити ногу. Випад, мах, випад, підставити ще два разочки.
Останній. Фух. Стряхнули. Далі з положення стоячи будемо опускати долоні на підлогу і крокувати в планку. Поїхали. Долоні на підлогу. Крокуємо в планку. І повертаємось в вихідне положення стоячи. Долоні на підлогу, планка. В планці не провалюємось. Отак от, да? Підкрутили таз і поїхали. Вихідне положення. Ще два разочки. Долоні. Планка. Вихідне стоячи. Останній раз. Ух, молодці. Далі наше вихідне положення стоячи, стопи на ширині плечей. З цього положення робимо присідання. Із цього положення вийшли в діагональний випад, повернулись в випад і підставили ногу. Зміна сторони, присідання, ліва діагональ, повернутись в звичайний класичний випад і підставити ногу. Присідання правою діагональ, випад, підставити. Присідання лівою діагональ, випад, підставити. Добре, при... Діагональ, випад, підставити. Зміна. Діагональ, випад, підставити. Хух. Ніжки вже наші горять. Хух, стряхнули ніжки, опускаємось вниз. Виходимо в планку, це наше вихідне положення. Із планки опускаємо коліна на підлогу. Із цього положення зробити віджимання, опустити корпус вниз, віджатись і вийти в планку. Коліна, віджатись. Фух. Планка. Коліна. Віджатись. Планка. Ще два разочки. Молодці. Останнє повторення. Поза дитини відпочити трошечки. Угу. І повертаємось в планку. Із планки будемо підтягувати коліна до ліктя, до протилежного. Коліна лікоть, повернутись в планку. Працюємо. Видих, вдих, видих, вдих. Пам'ятаємо, не провалюємось.
Тримаємо підтягнутий живіт. Видих. Видих. Видих, молодці. Видих. Вісім. Сім. Шість. Ух. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Молодці. Відпочити. Ух. Вже як гаряче. Зараз з вами опускаємось на килимок. Виводимо праву ногу наверх. Виходимо в сідничний міст. Місток. Витолкнули сідниці наверх і опустили вниз. Легкий дотик сідницями і виталкуємо ух, сідниці наверх. Працюємо. Видих наверх. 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 Ух, молодці. Чотири. Три. Два. Останній раз. Зміна. Ліва нога наверх. Виталкуємо сідниці наверх. Опускаємо вниз. Наверх і вниз. Ще працюємо. Ух, відчуваємо наше тіло. Ще чотири. Три. Ух, два. Останній. Молодці. Дві стопи на килимок. Виходимо в класичний сідничний міст. Вийшли, зажали сідниці, опустили вниз. Наверх і вниз. Видих наверх і вниз. Молодці. Чотири. І три. Два. Залишаємось наверху. Зводимо, розводимо коліна. Видих. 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 Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ух, молодці. Працюємо над м'язами живота. На стопи на підлогу. Руки за голову. Скручуємось. Коліна лікоть. Різно іменний. Коліна лікоть. Коліна лікоть. На видиху скрутитись, опуститись, скрутитись, опуститись. Молодці. Молодці. Ще трошечки. Молодці. Рахую вісім. Сім.
Шість, п'ять, чотири і три, два. Ух, останній раз. Опуститись трошечки, розслабитись. Ух. Зараз будемо продовжувати працювати над косими м'язами живота. Будемо скручуватись коліна лікоть, але виводити ногу паралельно до підлоги. Скрутитись, поміняти. Ногу на підлогу не кладемо. На видиху скрутитись, скрутитись. Видих і видих. Видих. Видих, молодці. Вісім. Сім. І шість. П'ять. Ух, чотири. Три. І два. Останній разочок. Права, ліва. Ух, опуститись, розслабитись. Руки прямі за голову. Завели, потягнутися і розслабитися. І ми завершуємо тренування заминкою. І так, у нас ліва стопа на підлогу. Праву ногу згинаємо в колінному суглобі і вкладаємо на ліве коліно. За коліно підтягуємо до грудей. Відчуваємо, як тягнеться наша задня поверхня стегна і сідничка нашої правої зігнутої ноги. Лежимо, відпочиваємо. Зміна. Права стопа на пол, ліва зігнута на праве стегно. Підтягуємо коліно до грудей. Зараз у нас тягнеться задня поверхня стегна і сідничка нашої лівої зігнутої ноги. Добре. Долоні під коліна. Зробили перекати на спині. Ще два. Останні. І виросли наверх. Права рука пряма, плече вниз. Витягнули руку. Зміна ліва.
Добре, нахил голови вправо. Зміна вліво. Робимо глибокий вдих, руки через сторони, витягнутись. Наверх і видих. Всі молодці. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. А ми зустрінемось з вами на наступних тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па!